Лариса Сергіївна зараз зайде. Шановні депутати, розпочинаємо з вами засідання шістдесят першої сесії восьмого скликання. Тому, як завжди, пропоную розпочати з виконання гімну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Добре, так, всі депутати. Отже, порядок денний всі ознайомлені, тридцять вісім запитань, так як знято було агрого питання. Прошу проголосувати за порядок денний тридцять вісім питань. Прошу, хто за, проти, утримався, рішення прийняте. Перше питання про внесення змін до бюджету Миропільської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Щойно ви сесійно прослухали доповідь начальника фінансів Лесі Львівни Рожко. Чи будуть якісь запитання?
Нема, нема.
Немає. Прошу, ставлю на голосування. Внес, про внесення зміни до бюджету затвердити в тому вигляді, що ви їх чули і ознайомилися, які були оприлюднені на диску. Прошу за, проти, утримався, рішення прийняте. Про затвердження звіту про виконання бюджету територіальної громади за перший квартал двадцять п'ятого року. Чи будуть якісь запитання? Немає до звіту. Прошу затвердити звіт. За, проти, утримався, рішення прийняте. Про затвердження розпоряджень селищного голови за перший квартал двадцять п'ятого року. Чи будуть якісь запитання до розпоряджень? Немає. Що почули? Прошу проголосувати дані розпорядження за, проти, утримався, рішення прийняте. Про стан законності на території округу за двадцять четвертий рік та два місяці двадцять п'ятого року. Інформація прокуратури узагальнена надійшла щодо стану законності. Голосуємо. Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, рішення прийняте. Дякую. Про створення орган, органу охорони культурної спадщини на території Миропільської селищної територіальної громади.
Гімн заспівайте, хай не співають.
Запитання?
Нема, нема.
Немає. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Пам'ятаємо питання?
Да, да.
Так, добре, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється. Ігор Анатолійович доповідав. Будуть запитання конкретно? Ні. Прошу до голосування. За, проти, утримався, ріш...
Я утримався.
утримався. Так, рішення прийняте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Питання будуть по даній ділянці? Немає. Прошу голосувати. Хто за? Утримався. Проти, проти, утримався. Рішення прийняте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення та передачу земельних ділянок в оренду ТОВ «Полонне Агро». Питання прослухали на, се, на комісії, комісії будуть запитання сесії?
Нема, нема.
Немає. Прошу до голосування. За, проти, утримався. Двоє. Рішення прийняте. Одинадцяте. Про умови проведення земельних торгів у формі електронного аукціону на земельну ділянку комунальної власності, кадастровий номер, зазначений для передачі в оренду. Ігор Анатолійович, нагадаєте, це у нас що?
Яке це?
нуль один один один.
Одинадцяте. Одинадцяте.
Земельна ділянка нуль один один один.
Це чотирнадцять гектарів площа Пилипо Кошара.
Пилипо Кош... Пилипо Кошари, щоб там як не було.
Да.
Е...
Там, де була зміна цільового призначення на з випасання на товарне сільськогосподарське.
Угу. Прошу до голосування. Хто за? Проти? Утримався? Двоє. Рішення прийняте. Прийняте, да?
Да, дванадцять.
Про умови проведення земельних торгів в формі електронного аукціону на земельну... Я пропустила щось.
Ні-ні-ні, все
Ні?
Правильно, правильно.
добре.
тринадцяте?
дванадцять, нуль.
дванадцяте, все. У формі електронного аукціону кадастровий номер нуль один дванадцять.
сто двадцять два, да. Площа чотири і три гектара, Пилипо Кошара, садок, частина садка комунальної власності.
Угу. Так, голосуємо за дане питання. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Наступне. Те ж саме про умови проведення земельних торгів у формі електронного аукціону на земельну ділянку кадастровий номер нуль один двадцять два. нуль один двадцять два. Це у нас теж Пилипо Кошара, так, чотири тридцять два площа. Так,
Значить, тут чотири тридцять два, попередньо було сімнадцять і два.
Угу, сімнадцять була попередня, так. Прошу до голосування. Хто за? Проти? Утримався? Двоє. Рішення прийняте. Аукціон на передачу в оренду. Про умови проведення земельних торгів в формі електронного аукціону на земельну ділянку кадастровий номер нуль один шістдесят шість.
Це за Полонемагро, площадка площею двадцять вісім сотих.
Угу. Прошу до голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Наступне, п'ятнадцяте. Про відміну рішення п'ятдесят дев'ятої сесії восьмого скликання від дванадцятого березня двадцять п'ятого року про передачу земельних ділянок в оренду ТОВ «Мінерал». Пам'ятаємо, про що прошу голосувати.
Да.
Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Про передачу земельних ділянок в оренду ТОВ від фермера. Тут ідуть земельні ділянки. Іде по черзі, так? В оренду.
Три, да.
Три земельні ділянки. Прошу до голосування. Хто за?
Ну, зміни ті, що внесли.
А?
Зміни внесли, да? Що
Проти? Так.
через п'ять років переглянути.
Ну так, звісно.
Да.
Проти є, утримався, рішення прийняте. Наступне про внесення змін до договору оренди землі. Так, <clears throat> вносимо зміни. Це ТОВ Богдана Хмельницького ідуть. дванадцять відсотків продовження на п'ять років. Прошу до голосування за, проти, утримався, проти так є.
Лесь, ви проти?
Двоє. Утримались. Рішення прийняте. Наступне питання про внесення змін до договору оренди землі. Це мова йде.
двадцять сім гектарів за Костівкою.
Так, добре, чи навпаки?
М, Тут двадцять сім гектарів. Ага, іде. Ні, спочатку було двадцять сім, а зараз вже тридцять два, так? Це те ж саме по Богдана Хмельницького. Те, що ми голосуємо, продовження п'ять років, дванадцять відсотків оренда. Прошу, хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Петро Георгійович, ви що?
За.
Я от за.
За. Наступне питання. Про укладання договорів оренди.
Стоп, то там же два питання.
Е, правильно, сімнадцяте і вісімнадцяте.
вісімнадцяте це ми голосували за Фастівку, а є ще за Кам'янку.
Ну, так ми вже голосували.
сімнадцяте і вісімнадцяте. Е, а, було два по Богдана Хмельницького. Що третє є?
Ну.
Так, а тепер да.
Ні.
Ну, тридцять два. Про, про укладання договорів оренди земельних ділянок площа тридцять два шістдесят чотири Богдана Хмельницького, дванадцять відсотків.
Ну. Ну, то ти Ну.
Е, теж продовження, що там, п'ять років, так?
П'ять років дванадцять років.
п'ять, так, добре.
Через п'ять.
Угу. Отже, прошу до голосування. Хто за? Проти? Утримався? Утримався чи утримався?
Да, Леся утрималася.
Угу. Так, наступне.
Внесення змін.
дев'ятнадцяте. Про внесення змін, трошки йде, до рішення п'ятдесят дев'ятої сесії від дванадцятого березня двадцять п'ятого року про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок. Тут іде
Це земельна ділянка п'ятнадцять сотих за королівським смаком, де поміняти чуть-чуть, да, щоб поміняти цільове.
угу. цільове, да? Так, добре, прошу до голосування за, проти, утримався, рішення прийняте. Про внесення змін, про затвердження технічної
Ні, про затвердження технічної документації.